Добрий день, любі друзі! Ви на каналі Біблійні казки для дорослих. Підпишіться та підтримайте україномовний контент, адже ми разом відкриваємо глибини пізнання світу через Боже Слово. Тож давайте з вами дослідимо, що ж це таке біблійні притчі та чи актуальні вони для нас, сучасних людей. Притчі – це маленькі, прості розповіді про життєві ситуації, представлені в образній зрозумілій формі. Вони розкривають найважливіші для всіх людей питання. Сьогодні ми разом розглянемо найвідомішу притчу Ісуса про блудного сина і подивимося на неї в незвичному світлі. Цю яскраву розповідь можна прочитати в Євангелії від Луки. Лука, учень Ісуса, був освіченою людиною, лікарем, тому в його посланнях так багато історій про чудові зцілення. Я особисто свій шлях до Бога розпочала саме з Євангелія від Луки, де він описував народження довгожданої дитини в сім'ї Івана Хрестителя, а мені на той час був поставлений діагноз безпліддя. Та наша притча сьогодні про зцілення загубленої душі. Отже, жила була одна сім'я – батько і два сини. Сини були зовсім різні. Старший був спокійний, відповідальний, працьовитий, а молодший такий собі пустун і любимчик. Що він не витворяв, то все списувалось на його молодість. Ось одного разу прийшов молодший до батька і сказав: «Батьку, віддай мені мою долю спадщини. Хочу жити самостійно». Ви уявляєте, приблизно це те саме, що прийти до батьків і сказати: «В мене немає часу ждати, поки ви помрете. Ви можете жити довго, а в мене життя проходить. Хочу жити наповну, поки молодий і сильний». І батько розділив спадщину. Старший залишився, а молодший гайнув з грошима в чужі краї. Шикарне життя, дороге вбрання, вечірки, гулянки, юрба друзів і подруг, які клянуться в вірності. Оце життя, що не кажіть. Та упс, швидко закінчились гроші. І десь поділись друзі. Що робити? І пішов хлопець в найми. Приставили його пасти свиней, а годували його так, що під'їдав їжу від свиней, адже був завжди голодний. Оце життя! Та хіба це життя? Повна деградація.
Пересиливши сором і розпач, хлопець подумав: у мого батька тварини краще харчуються, аніж я тут. Піду, наймусь до батька. І юнак швидко вирушив путь. По дорозі він думав, що скаже своєму старому, як розповість йому про повне банкротство, про свою ганьбу. Та був впевнений, що хоч в наймах у батька та відчує себе людиною. Здалеку його побачив батько, підбіг, обняв, розплакався, бо думав, що вже ніколи не побачить. Радість же яка! І батько вдягнув сина як пана, на руку перстень, як сину, а не як наймиту, і велів заколоти тільця, щоб відмітити радісне повернення. Тим часом з поля повертався старший син. А що там таке? Як дізнався, в честь кого вечірка, не хотів повертатися. Образа захлеснула його. А він? А як же він? Та милосердний батько знайшов і свого старшого сина і сказав: не гнівайся, синку, все моє і так твоє, не треба мені служити, ти можеш жити своє життя, не відповідати чужим очікуванням, не підлаштовуватись не під кого, радіти з друзями, коли сам того захочеш. Навіть не треба питати мого дозволу. Ти вільний, синку. Тож радіємо разом, що брат твій повернувся, бо думали, що помер. Дорогі друзі, майте віру. Якщо людина розкається в гріхах, то буде прощена на всі сто відсотків, як молодший брат. А якщо йдете правильним шляхом, як старший брат, то помічайте навколо себе любов і радість саме тут і саме зараз. У милосердного Господа достатньо любові для всіх його дітей.